Гороскоп за часом народження, так що згадуйте, хто в який час народився. І так, якщо ви народилися з 12 ночі до часу ночі, то вам буде покровительствувати руна Єра. Якщо з часу до 2 ночі, руна Ейваз або Йо, з 2 до 3 руна Перто, з 3 до 4 ранку Альгіс, з 4 ранку до 5 Соуло, з 5 до 6 ранку Тейваз, з 6 до 7 ранку Беркана, з 7 до 8 ранку Евас, з 8 до 9 ранку Манас, з 9 до 10 ранку Лагус, з 10 до 11 Інгус, з 11 до 12 руна Отілія, з 12 до 13 Дагас, з 13 до 14 Феху, з 14 до 15 Урус, з 15 до 16 Турисас, з 16 до 17 Ансус, з 17 до 18 Райдо, з 18 до 19 Кено, з 19 до 20:00 Гебо, з 20 до 21 Вуньо, з 21 до 22 Хагалас, з 22 до 23 Наутис і з 23 до 00 Іса.